У тебе розболілася спина. Ти знаходиш у телефоні оголошення: «Мануальний терапевт. Дешево. Поруч». І ось ти вже стоїш перед дверима студії «Костоправ Вадим». Притримуйся правил, щоб вийти живим. Правило перше. Сядь у зоні очікування. Якщо почуєш крики з кабінету, не реагуй. Це Вадим вправляє хребці пацієнту, бо вони вилетіли. Правило друге. Коли Вадим вийде, його обличчя буде розмите. Не питай, куди зник попередній пацієнт, просто зроби вигляд, що все нормально. Правило третє. Під час консультації в жодному разі не кажи, що у тебе вилетів хребець, інакше Вадим почне його вправляти. Думаю, ти не хочеш повторити долю минулої пацієнтки. Правило четверте. Він запропонує декілька варіантів процедур: банки, тейпи, блейди, масаж. Обери масаж, бо шанс вижити після нього 70%. Інші варіанти менше 20%. Правило п'яте. Під час масажу, якщо боляче, не подавай ані звуку. Це активує посилений режим костоправа. Шанс вижити 0%. Правило шосте. Наприкінці масажу Вадим скаже: «Зараз хруснемо». Відмовся, скажи, що вдома вже похрустів, інакше з кабінету ти не вийдеш. Якщо все ж вийшов із кабінету, поклади папірець із написом 500 і швидко виходь зі студії. А коли вийдеш, подивись назад. Студії «Костоправ Вадим» там більше не буде, лише темний вхід у підвал.